Розпочинаємо нашу комісію. Так, прибули чотири. Можемо розпочинати. Так, що починаємо? З цього? Так, порядок денний, так? Да? Про утворення тимчасової депутатської групи міської ради щодо перевірки законності та можливості передачі земельної ділянки державному лісогосподарському підприємству постійного користування та затвердження положення про неї.
На комісію я, я запрошувала е, з їхньої пропозиції голову, голову да, комісії Перкуна Віталія Анатолійовича.
Де цей проект рішення? Це цей проект рішення, так? Да?
Ну,
Дивіться, е- я зрозумів, що ряд депутатів хочуть, але я думаю так, що запросити це питання винести на сесію міської ради і на розгляд, і запросити спеціаліста в області лісового господарства,
Правильно.
який е- розкаже, як, чи ми можемо, чи ми не зможемо, е, які дальніші дії.
Сто процентів.
Це буде розумно, тільки запросити відповідно спеціаліста. Це буде правильно. Чому? Я не спеціаліст в області лісового господарства, я думаю, тут так само члени комісії не спеціалісти.
Тут ніхто не.
Ряд депутатів, я не бачу їх тут, ну, кого є з депутатів освіта в лісовій галузі. Ну, я не в тому діло. В організації роботи, так, да, не сумніваюся. А от в лісовій галузі, ну, треба білет, треба то, треба то. Я рахую, що винести на сесію і запросити спеціаліста в області цієї галузі. Як ви рахуєте?
Правильно, правильно.
Олександр Григорович, що в мене пропозиція є в назві і по тексту змінити слово депутатської групи на депутатську комісію, оскільки депутатська група це тут мається на увазі як депутатська фракція, це зовсім інше поняття.
Давайте, я нічого не проти.
Да, щоб проголосувати зараз цю зміну.
І хто за зміною депутатської групи на депутатську комісію? Хто за, хто проти?
Ні, комісія це по закону, по регламенту все.
Неправильно сформовано.
Ну, а депутатська група це як фракція йде, ну зовсім
Неправильно сформовано. Сформовано.
Що правильно, так?
інше поняття. Ну,
Дивіться, е, так,
так.
Так.
все правильно ми зробили?
Так.
Ще яке у нас питання?
Ні, нема питань, то проголосуйте, будь ласка, щоб на розгляд сесії винести.
Все, це питання виносимо на розгляд сесії, так?
Так.
Да, самі не приймаємо
З пропозицією.
Хто за? З пропозицією, за запрошенням, виходить,
За пропозицією запрошення.
спеціаліста, да.
спеціаліста. Чи це буде керівник е- комунлісу, чи це буде керівник...
Хто у нас спеціаліст?
Е-
Ну, комунліс вони хотіли забрати, то я думаю, що з комунлісу.
ну, хай буде з комунлісу, да. Він просто хай підготовиться, просто запросити його вже, щоб він був підготовлений.
Комунізм.
Яка процедура, як воно ріс, ліс, ріжеться, скільки треба людей, чи треба то. Ну, реально, якщо зараз е, треба штат вводити десять чи п'ятнадцять чоловік, ну це...
Дивіться, е,
А що платити заробітну плату?
Нема можливості.
була, була, створена, була ж створена комісія е, на сесії, е, одній із сесій, да, було запропоновано Комісію створити та все.
Що платити заробітну плату?
Комісія створена розпорядженням міського голови. Комісія відпрацювала. Комісія дала свої пропозиції, рекомендації. Той самий Віталій Анатолійович є членом тої комісії.
Давайте піднімемо те рішення.
Але та комісія не така.
Ні, то не така.
Потрібно створити рішення в сесії.
Дивіться, а є е, та комісія, що була, є рішення по тій...
Зараз дві хвилинки, зараз я принесу матеріали.
Ні, Вік, дивись, там не треба нам матеріал.
Віка, воно...
Ти підготовся, виходить, на...
Та там ні, там...
Е, дивіться, е, підготовитися на сесію іменно це питання.
Та, це вже не раз.
Дивіться, я все це розумію. Ну, можна сказати, що дивіться, тако-то, тако-то числа, в такому-то, такому-то році ми, вже була создана комісія, рішення по комісії нуль.
В цьому році.
Рішення по комісії таке. Що ще ми маємо влаштувати? Все.
Все.
Ну, це должно бути, ну...
Для чого створювати комісію на комісію, на комісію, на комісію, щоб добитися якоїсь там бачення? Ну, Да.
Не розчиняймо.
Да, просто е, по цьому питанню просто підготуватися і все.
То
Хтось з міської ради встає з керівників і каже, ну, чи Ігор е, Олексійович, я згідний з вами.
це перше не на часі. Це друге, друге.
Є цей сам.
Але,
Є рішення комісії, голова комісії, голова комісії має виступити і сказати, що була ось до комісія, проводила роботу, були проведені зустрічі з тими, з тими, з тими, запрошувались розрахунки і від комунлісу, і є е, розрахунки від нашого е, економічного відділу, що ми з цього будемо мати, що ми
Кошти. Кошти.
У двадцять третьому році було
доб'ємося, там це все.
Ігор Олексійович, дивіться, це я зрозумів вас, ну нам треба це, виходить, на сесії.
створено.
Це, виходить, ряд є депутатів, які почнуть зараз колотити чи не колотити.
Правильно.
Просто встати, дивіться, була в двадцять четвертому році, була комісія, роблені прорахунки, що то, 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 то. Все, які питання?
Ну, правильно.
Все. І ну, кожен здравомислящий чоловік е, ну, розуміє, що тут щось не то, чи там то.
Ну, дивіться, для того, щоб оце все зробити, зараз записали, що запросити цього чоловіка і запросити там звіт комісії, наприклад, на сесію перед прийняттям даного рішення.
Давайте ми тоді.
Анатолій Ілліч озвучує, що було на комісії було розглянуто дане питання, винесена пропозиція запросити представника комунлісу та заслухати звіт комісії, яка була створена розпорядженням.
Я згідний.
Все, виступає голова комісії, дає звіт свій, виступає представник комунлісу, дає свій, і депутати визначаються і приймають рішення.
Чи треба ця комісія, чи не потрібна.
І все на цьому.
Я з вами згідний.
Все.
Все. Питання, в принципі, ми все одно виносимо на сесію. Але перед цим звіт, голова комісії, хто там, Сомик, стань прозвітуй, ви були там старші, розкажи.
Так, так, так.
Все.
Все.
Після того е, до слова запрошується е, директор чи там представник комунлісу.
Ну так. Да.
І він розказує. А після того ми приймаємо рішення. Чи ні?
Які, які є питання в депутатів до представника комунлісу, що там хотіли би вияснити, як ми, які дії, яке що там ці самі.
Які є питання?
Задали йому питання, він дав відповідь, відзвітувала комісія, і депутати визначились, і відповідно провели голосування.
Я думаю, я ж, якщо б тут було за триста гектарів лісу, то можна про щось би було боротися.
Все.
А там цих двадцять гектарів, ну, нікому нафіг не надо. Ну, я... Е... Хто за цю пропозицію ми проголосували? Ще є якісь питання у нас? Все? Чи ще якісь є?
Ні, немає пропозиції.
Про утворення тимчасової комісії. Все.